Гра, які враження від гри, що вийшло, не вийшло?
Е, ну, як вам сказати, враження від гри е, одні. Дуже добре, що ми взагалі змогли заявитись на турнір е, в зв'язку з різними обставинами і зіграти гру. Перша гра нам випала, випав жереб грати з командою Суперліги, яка вже декілька років підряд займає третє місце в Суперлізі. І хлопці підготовлені, сильні, е, займаються, можна сказати, професійно тим. А ми команда аматорського рівня, але вийшли проти них, хлопці не побоялись, все-таки змогли переконати їх, щоб виходити на гру, грати і пробувати. Треба грати завжди з сильнішим суперником, більше з таким сильним суперником, як Сокіл Львівський. Це велика історія, тренерський склад і тому подібне. І у них там і ветерани, тобто досвіду, вагон, тренування майже кожен день у них, фінансування, власний автобус і тому подібне. Стадіон безподобний. Насправді туди приходиш, вони грають на юності, це в самому парку, в центрі Львова. Люди туди приходять, відпочивають, вони, їм виділило місто стадіон. Люди дивляться, що хлопці займаються регбі, залучають, тому що все є. І інфраструктура, і роздягальні, і душ, і, і тому подібне. І тому в них йде більше залучення і людей нових, і коштів, і глядачі приходять. Ну, чого нема у нас. <laughs>
Який формат цього турніру і де будете наступну гру грати?
Ми для себе цей турнір розглядаємо в рамках тренування, для того, щоб, як то кажуть, не засихати. Для того, щоб грати в своє задоволення, щоб молоді гравці наші, цього року у нас з'явилося чотири нових гравця, підросли в класі, трошки зрозуміли, що це за гра. І, ну, і щоб команду більше сплотити, награти. Ми не розглядаємо там якісь перемоги, не ставимо перед собою якісь ілюзії, не строїмо, що ми там хочемо. Завдання напрацювати команду, щоб грала, щоб могла представляти хоч якась команда місто Тернопіль. Формат турніру такого плану. Розбилася Україна по, по регіонам. Там північний, південний, західний регіон. Ще ніде не почали грати. От у нас з дванадцятого числа цього туру почалася гра. Почався перший тур. От ми зіграли з Соколом, другий тур тринадцятого числа Рівне грає з Оболонь Хмельницьким. Наша зона – це західноукраїнська зона, буде нова команда Ужгород, Оболонь, Університет Хмельницький, Рівне, Батяри Львів і Сокіл Львівський, ну і команда Терен. Ми розділили, ця група розділюється на три команди. Ми граємо всі по одному туру.
Ми з Соколом граємо, граємо з Львівськими Батярами і граємо е, з Ужгородом. І, а, і ті також між собою там всі грають, а ще Івано-Франківськ Роланд. І потім по сумі цих ігор определяються переможці в групах. Наприклад, Сокіл займає перше місце в нашій підгрупі, і вони попадають в Суперлігу. Там Оболонь займає в їхній, попадає це. Хто займає в групі друге місце, грає там від п'ятого по там, восьме місце. І хто займає третє, грає решта місць. Такий формат змагань. Ну, якби для мене, ну, типу, в рамках досвіду це нормально. Ми там, не знаю, коли ми, ми змогли зіграти з командою Суперліги, але, зрештою, ну, якщо ми команди різних рівнів, набагато, його рахунок говорить сам за себе. І, е, тому і такий рахунок. Ну, вийшли, попробували, нічого, поняли, що є куди рости, є куди е, ще досягати яких висот.
Все, дякую.